А сьогодні ми говоримо про кластеризацію не про виключно як об'єднання бізнесів в класичному вигляді, а як про те, що бізнес за рахунок об'єднання спільних ресурсів може разом спільно розвивати не тільки себе окремо точково, а й в цілому як галузь, в якій вони працюють, або регіони, або громади, в яких вони здійснюють свою економічну діяльність. Кінцевим результатом ми повинні прийти до того, що наша Україна і в цілому різні регіони України зможуть визначати свою смарт-спеціалізацію, яка допоможе нашим європейським партнерам визначати принципи фінансування, в яких галузях ми є провідними і які галузі наші потребують додаткового дофінансування. Що сьогодні об'єднання бізнесів допомагає пришвидшувати розвиток окремих галузей, пришвидшувати і зменшувати вартість ланцюжків доданої вартості, і в свою чергу це підвищує релевантність і маржу продукту його на старті і при тому, коли ми продаємо його кінцевому споживачу. Звичайно, залучення бізнесу дуже важливо. Коли вони об'єднуються, вони можуть спільно виконувати, по-перше, експортні контракти, коли між собою виконують навантаження і можуть покрити ті запити, об'єми, які в них потребує кінцевий споживач. Так само є дуже багато різних програм, особливо від Єврокомісії, від наших європейських партнерів, які фінансують бізнес, який об'єднаний між собою саме різними програмами щодо розвитку, по покупці обладнання, навчанням, досвіду і тому подібне. Саме консорціум – це є окремий адміністративний орган, який об'єднує бізнес і веде їхні спільні діяння, і окрема команда над цим працює, яка залучає саме фінансування для таких бізнесів, які входять в такий консорціум. Тобто поза межами консорціуму окремо знайти фінансування від європейських партнерів – це досить складно, і в деяких варіантах це буде набагато дорожче, ніж бути в консорціумі, сплачувати якусь вхідну вартість з точки зору, що ти там перебуваєш. Це довготривалий процес, бізнес повинен ознайомитись, він повинен зрозуміти принципи кластеризації, потім тільки через деякий час, через півроку, рік можемо говорити про те, чи бізнес розуміє, як це робити, і про ефективність проведеного дослідження, але дослідження вже сьогодні стало ефективним для представників органів влади, з якими було проведено таке дослідження. За рахунок кластерного аналізу бізнес може розуміти про те, які є кластери потенційні для того, щоб об'єднатися всередині територіальної громади або, наприклад, регіону. З одного боку, з іншого боку, вони можуть розуміти, в який напрямок перекваліфіковувати або доопрацьовувати різні сфери в тому регіоні, де вони працюють. Наступні кроки – це розвиток і навчання потенційних кластерів. Для цього є наші партнери, які це можуть здійснювати. З одного боку, з іншого боку, це органи влади, які можуть розроб... правильно тепер можуть розуміти, як розробляти політики для того, щоб допомагати бізнесу об'єднуватись і кластеризуватися.
В умовах, які склалися у нас з початку повномасштабного вторгнення, досить багато ланцюгів постачання і ланцюгів збуту вони були розірвані.
І от якраз такі важкі періоди формують дуже класні ідеї і організації, які починають створювати ті продукти, які стають дійсно необхідними, які з собою підтримують один одного, так, створюють ланцюги доданої вартості і забезпечують балансування економіки на тому рівні, який допомагає утримувати і саму державу, і утримувати армію. Ну, кластер як класична модель, так це якраз те об'єднання, яке дає можливість, об'єднавшись і кластеризувавшись в якійсь певній галузі, отримати ті вигоди, які окремо кожне підприємство або саме не може, або це буде досить довгий процес, або це буде досить дорогий процес. Тому е, кластери – це якраз класичний приклад того, коли, об'єднавшись, можна створити дійсно ті продукти чи ту додану вартість, яку самостійно підприємство буде досягати досить довгий час. Тому в даний час я вважаю, що дуже необхідно, щоб якраз кожна галузь мала можливість кластеризуватися і спільно створювати ті продукти, які дають можливість розвиватися, рухатися вперед і отримувати прибуток. Так як ми аграрний кластер, ми досить багато працюємо над тим, щоб дійсно знайти нові ринки збуту, шляхи збуту продукції і саме ту продукцію, яка має попит в різних країнах. За останніх, мабуть, два роки ми проїхали досить багато кластерів європейських. Ми поспілкувалися з дуже багатьма бізнес-об'єднаннями, з асоціаціями країн Європейського Союзу. Ми пройшли навчання та стажування у Литві, в Німеччині, в Словаччині і для себе розробили певну модель, з якою ми зараз намагаємося вивести нові продукти на ринки Є С. Тобто на сьогоднішній день можу сказати, що в нас близько третини учасників вже почали експортувати до європейських країн, до інших світових країн. І якраз саме кластер дав їм цю можливість. Ми пройшли чи вивчили наших певних фахівців, які займаються саме зовнішньоекономічною діяльністю. Крім того, ми як кластер уклали сорок одну угоду з країнами африканського континенту, і на сьогоднішній день ми експортуємо не тільки в країни Є С, а ми відкрили досить таку далеку від нас країну, але яка довгий час була близька до аграрного сектору, тому що основна маса зерна, яку споживає Африка, це якраз українське зерно. Тому наші якраз учасники за допомогою відділу експорту, фахівців агрокластеру і наших тих людей, які займаються саме розвитком шляхів збуту і нових ринків, вони змогли отримати таку можливість продавати що в європейські країни, що в країни Африки. Це дуже класна річ, консорціум. Це можливість для кластеру отримати фінансування, яке сягає там, може сягати пару мільйонів євро чи доларів, наприклад, отримати дійсно класних партнерів з Європейського Союзу, з інших країн світу і спільно зробити якісь проекти, які дадуть смарт-спеціалізацію для підприємств, які можуть створити якийсь взагалі класний продукт, який, якого не існує на ринку, і за допомогою цих грантових коштів його можна реалізувати і втілити для тих ініціатив, які існують у нас. Тому ми, як кластер, намагаємося приймати участь у всіх ініціативах Європейського Союзу, Європейської комісії. І на сьогоднішній день у нас є ряд партнерів в країнах Є С, це десь близько семи кластерів, з якими ми укладаємо колаборацію. От буквально вчора ми провели ще одну перемовину з румунським кластером та молдовським кластером, з яким, я думаю, що найближчим часом буде укладений меморандум. Коли з'явиться проект, буде також створена колаборація і спільно будемо втілювати певні проекти в галузі ягідівництва і фруктів. Коли глибоко дослідили всю економіку Вінницької області, да, виявилося ряд напрямків, які можуть спільно працювати. Так, наприклад, ті самі будівельні організації, вони можуть об'єднати в собі проектні компанії, компанії по виробників будівельних матеріалів та ряд інших компаній, які, в принципі, пов'язані з будівництвом і розвитком самого міста і в цілому області. Тому таким чином вони е, групуються, відбуваються ті самі колаборації. В цілому мають прийти до того, що до чого має привести кластер, це створення е, ланцюгів доданої вартості, пониження собівартості продукції і знати, до кого звернутися. І саме головне, це, як, як для мене, що такі організації, як кластери, вони підтримують регіон, вони підтримують економіку регіону, вони дають змогу, об'єднавшись, створити нові робочі місця та в цілому піднімати як свою галузь, так і свою область. Ну, одним з напрямків, якщо брати наш кластер, це є діджиталізація, цифровізація і автоматизація сільського господарства. Тобто ми максимально працюємо над тим, щоб наші підприємства ставали сучасними, щоб вони переходили на сучасні технології, використовували найсучасніші знання, обладнання. Ми проводимо для цього досить багато ар енд ді.
е, досліджень. Ми проводимо багато інтерактивів, е, багато конференцій, круглих столів, щоб е, якраз популяризувати та дати змогу підприємствам отримати е, найсучасніші знання, найсучасніші технології і впровадити це в своїх господарствах. І при тому всьому, що це все для учасників кластерів воно є доступно, безкоштовно, і вони більшість цим користуються. Наприклад, на сьогоднішній день, знову ж таки, по агрокластеру ми започаткували ініціативу по розробці штучного інтелекту для аграріїв. Тобто найближчим часом він вже буде, я думаю, що масово е, працювати. Це система, яка дозволяє будь-якому фермеру-початківцю без е, залучення додаткових е, інструментів та ресурсів е, розпочати свою е, діяльність в полі, да? Тобто ввівши певні параметри, що він хоче сіяти, яку культуру отримати, чи яку урожайність отримати, і що йому для цього потрібно. Штучний інтелект видає повністю всю технологічну карту, включаючи всіх постачальників сировини, включаючи консультантів, які зможуть йому в разі необхідності надати певну допомогу та підтримку. Тобто над цим працює, і це дає якраз більшість кластерів, тобто ті рішення, які спрощують життя бізнесу. Якщо знову ж таки брати по нашій галузі, по нашому кластеру, ми започатковані були в січні двадцять другого року, рівно за місяць до повномасштабної війни. З першого дня нам допомогли в різних напрямках, підтримали якраз органи місцевого самоврядування та обласна адміністрація. Ми спільно провели досить багато заходів по регіону, ми постворювали певні програми для громад. Я думаю, що на сьогоднішній день наш регіон, да, Вінниччина, якраз є прикладом того, як кластери співпрацюють з міською радою і містом Вінницею. Ми маємо дев'ять чи десять бізнесових об'єднань. У нас практично на щомісячній основі проводяться різні заходи, залучаються мери, залучаються всі департаменти міської ради, і те саме точно відбувається і по обласній владі. Тому я думаю, що співпраця вона відбувається щоденно. Для регіональної влади це досить такий вагомий інструмент для розвитку, популяризації тієї чи іншої галузі та створення саме доданої вартості і продуктів, які можна реалізовувати не тільки всередині країни, а якраз на зовнішні ринки. В першу чергу я вважаю, що потрібно розробити і прийняти кластерне законодавство, тому що це запорука е- правильного руху в тих рамках, які були прописані в законі, і кожен кластер розумів, для чого він створений і яку він цінність несе для громади, для України в цілому. Тобто перша інституція – це законодавче врегулювання. Друге, це, я думаю, що потрібно все-таки зробити підтримку, тому що будь-який кластер, він живе за рахунок виключно членських внесків. Поки кластер почне розвиватися, якщо в нього там десять учасників, він не зможе втілити жодної програми, тому що це буде, будуть або волонтери працювати, або якесь підприємство буде працювати, або взагалі ніхто не буде нічого робити, тому що е, не буде фінансування. Без фінансування якраз нічого не поїде. Тому нам потрібно брати, я думаю, що модель європейську. Всі починаючі кластери, вони отримують колосальну підтримку для запуску своєї діяльності і в подальшому щорічну підтримку або від уряду, або від місцевих органів влади. І таким чином вони живуть, вони набирають оберти. І ми, от проїхавши досить багато країн, коли проходили стажування, коли навчались, коли дивилися, як працюють кластери, ми були здивовані тим потенціалом, який створюють якраз кластери по різних напрямках. Тобто ми були, наприклад, в Німеччині, там кластер займається взагалі космічними технологіями, і це дійсно справжніми космічними технологіями, включаючи розробку ракетоносіїв, які будуть дуже дешево підіймати там всякі вантажі у космос.
Ми переконані в тому, що кластери – це не просто тренд, це необхідність в тому, що бізнес не може повністю компетентно бути конкурентноспроможним серед інших бізнесів, тому що наразі в країні така ситуація того, що виживають найсильніші і найкращий варіант – це лише об'єднання. Консолідація бізнесу допоможе їм бути на якісному рівні, представляти свої товари, свої пропозиції, а також допоможе йому бути спроможним проводити якісні переговори з владою та з іншими партнерами. Ну, тут все працює так, що бізнес, об'єднуючись з іншими своїми партнерами, вони бачать нішу, в якій вони можуть працювати, і таким чином, на прикладі нашої асоціації, на прикладі нашого кластеру, ми працюємо так, що одні представники з гастрономії, інші представники з туризму, інші виробляють якісь крафтові товари, разом вони об'єднуються, і ми маємо вже якісний, гарний продукт, який можемо з доданою вартістю продавати для місцевого ринку, а також для закордонного. Тому на такому базовому прикладі можна зрозуміти, по якому принципу це працює. Об'єднання кластерів – це також інший рівень зовсім об'єднання, тому що коли грантодавець бачить консорціум кластерів, він розуміє, що це не просто якась випадкова робота, це маркер системної роботи, того, що люди об'єднуються, дійсно вони працюють над якимось питанням, вирішують його, і тобто це системний підхід, і це гарний знак і гарний маркер для грантодавців. Саме ми побачили те, що повністю бізнес може знайти собі партнерів, бізнес може побачити, в якому напрямку йому рухатись, бізнес може повністю побачити, наскільки в нього є потенціал, тому що, як говорилось раніше, не було проведено такої детальної роботи і Просто людям потрібно було самостійно це прощупувати, шукати, а так одразу вже є готовий матеріал, готова робота, і люди спілкуються між собою і йдуть в правильному напрямку одразу. Попередньо ви не можете сформувати кластер, який буде якісно працювати в подальшому, якщо ви не провели смарт-спеціалізацію перед цим. Тому що лише тоді, коли ми виокремили конкретні напрямки, конкретні ніші, з якими ми працюємо, тільки потім ми можемо вже об'єднувати їх в якусь єдину понятійну систему і вже створювати кластер. Тому тут воно взаємопов'язане все. Нібито на теорії ми бачимо, що влада готова. Влада розуміє, що складність бюджетуванням, складність фінансуванням і об'єднання буде сила. Але на практиці ми бачимо те, що це складніше набагато і частіше всього громади, з якими ми працюємо, їхні голови, тому що у нас асоціація саме місцева органів місцевого самоврядування, вони очікують того, що їм хтось дасть якийсь указ керівництва зверху. Тому хотілося б, щоб більше сюди долучалася саме обласна адміністрація, щоб уже легше налаштовувати цю роботу, тому що керівництво згори вони звикли, що їм так краще працюється, коли їм надають саме таким чином вказівки. Особисто наш кластер зареєстрований офіційно, у нас він зареєстрований як місцева асоціація органів місцевого самоврядування, але ми хочемо також ще працювати саме з дестинаціями. Можливо, ми будемо працювати в напрямку ді ем о створити, але саме офіційно на юридичними паперами у нас вже зареєстровано.